Чорнобривці насіяла мати у моїм світковім краю, та й навчила віснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні. Чорнобривці із рідного краю, що засіяла та навесні, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку, як на ті чорнобривці поляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую рідненьку.